Півтора роки повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Країни Європи почали розглядати сценарій ведення військ в Україну. Польща та країни Балтії. Такі новини з'явилися в російському медіапросторі. Але чи це є так? Давайте розберемося. Сама новина з'явилася на одному з французьких каналів. Пропагандисти з Росії пишуть гучні заголовки. Все, говорили ж, НАТО нападе. Ось воно вже нападає. Але насправді все знову перекручено. Ось такою була цитата журналіста на французькому телеканалі. Скажімо так, що коаліція, включаючи українські сили, польські сили, сили Балтії, можливо, інші, якщо Росія зможе прорвати фронт і відновити там наступальні дії. Я думаю, що фактично буде така дивізія, як Польща та інші спрямують війська поза НАТО. Поза НАТО. І його слова – це проста аналітика, припущення розвитку подій. За законом України присутність іноземних військ на території неможлива без нашої згоди. Польські військові не можуть просто взяти та перетнути кордон України. Тільки якщо нам знадобиться допомога, вони, можливо, прийдуть і нададуть її. І не можна проводити паралелі із НАТО. Коаліція, про яку говорив цей експерт, не означає, що увійдуть війська саме НАТО. Раніше президент Польщі Анджей Дуда також не виключав такої можливості. Але знову ж таки, лише в тому випадку, якщо таке рішення буде ухвалено НАТО і після війни. Але все ж таки не можу сказати про соцопитування серед поляків. Вони не виступають проти того, щоб їхня країна виступила гарантом безпеки для України разом із союзниками. І лише двадцять дев'ять відсотків вважають, що це недоречно. Тому, як бачите, допомагати вони готові. А наші герої Зе Се У справляються і показують найкращий приклад іншим країнам. Тому наближаємо нашу перемогу і допомагаємо Зе Се У. Підтримка партнерів – це те, що нам зараз необхідно. Все буде Україна! Ми працюємо для вас. Підписуйтесь на наш канал, тут найактуальніші новини України.